Ось таке чимале містечко з революційними символами з'явилось у центральному парку відпочинку імені Лесі Українки. 2 гектари біля самісінького Луцького замку закидав шинами один із місцевих підприємців. Дозвіл йому на це надав виконавчий комітет Луцькради.
Своїми пропозиціями звернувся підприємець Школа Сергій про те, що хоче відновити роботу дитячого автомістечка, в якому будуть надаватися для тимчасового користування на прокат транспортні засоби пересування, велосипеди, дитячі електричні квадроцикли, автомобілі, електричні самокати, роликові ковзани.
Щоб користуватись землею з таким привабливим місцерозташуванням, підприємець розчистив її від чагарників і сплачує за 2 гектари символічну суму.
І затверджений договір про співпрацю. На договорних умовах, саме в договорі от складає, що підприємець здійснює проплату за користування. В літній період 640 гривень 25 копійок за один місяць і в зимовий період 220 гривень 75 копійок за один місяць.
Такі лояльні ціни на землі в парку для деяких підприємців існують давно. До прикладу, 2013-го у Луцькраді погодили розмістити в зеленій зоні смугу перешкод довжиною в 130 метрів. За прогулянку одного дорослого на так званій еколого-туристичній стежині підприємець заробляє 20 гривень. Міській раді за використання парку раз на місяць платить не набагато більше.
Це ж так само екологічна стежинка, маємо договір про співпрацю, і вони також утримують цю територію і платять, по-моєму, 331 гривня в літній період і 147 гривень, мені здається, з копійками там зимовий період.
Звільняє від чагарників центральний парк нині і ще одна приватна фірма неподалік майбутнього автомістечка. Що буде на розчищеному місці, поки тримають у таємниці. Та, вочевидь, міська рада вкотре потішить підприємців лояльними цінами. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук для новин на часі.